Коронавірусна інфекція. Дехто думає, що пандемія коронавірусної інфекції вже позаду і ми про неї не будемо пам'ятати. Але це не так. Коронавірус існує багато років і періодично він повертається. Симптоми коронавірусної інфекції схожі на прояви інших респіраторних інфекцій. Це лихоманка, це кашель, це нежить, слабкість, в'ялість дитини, відмова від їжі. Загальновідомі симптоми коронавірусної інфекції у дітей можуть проявлятися інакше. Дитина буде просто відмовлятися від їди будь-якої або, наприклад, вибірково реагувати, відмовлятися від улюблених страв, ті, які раніше дитина їла з задоволенням. Тобто дитина не буде скаржитися на те, що вона не відчуває смаку або запаху, але буде інакше поводити себе. Дуже уважно треба оцінювати стан дитини і зміни в поведінці дитини обов'язково розповідайте вашому лікарю.